Тепер мешканців Степана Бандери п'ятого будинку намагатися здешевлювати за рахунок того, що будемо давати оці пиломатеріали. І, відповідно, 300 тисяч ми могли би вже виділити в п'ятницю на потреби мешканців цього будинку. Але маємо багато депутатів міської ради, котрі є зайняті, вони є бюджетниками, працюють з 9 до 6. Вони не змогли прийти на сесію Золочівської міської ради, через те сесія в п'ятницю не відбулася. Я думаю, що ми проведемо сесію в четвер десь 18:30. Я повідомлю депутатів, щоб ми вже всі зійшлися, бо сам не маю права такого рішення прийняти. Ось, і депутати приймуть рішення дати тих 300 тисяч на дах цього будинку і 300 тисяч міської ради дамо дерево, відповідно, подивимося по ситуації, як у нас будуть ті роботи. Можливо, ви щось потрошки ще доскладаєте, але це буде видно в процесі роботи. І я вірю в те, що до таких активних холодів, до зими ми можемо дах на цьому будинку зробити. Барабаш має достатньо добрих будівельників, вони роблять якісно дахи. Отут на Фенюші вони перекрили тих два будинки спарених, гарно вийшов, все, дах вийшов. Мешканці, я знаю, я розмовляв, є задоволені. І я думаю, тут буде щось подібне. Які думки з цього приводу мають?
Але а так нам буде на
Чекайте, ми зараз говоримо про аварійний дах, котрий може впасти зимою, так? Зараз ми з вами окремо тут переговоримо. Зараз. Значить, будемо це робити. Тоді, пане голово, дивіться, я повідомлю усіх депутатів, бо нас було зараз у п'ятницю тільки 13 чоловік.
Треба робити. Треба. А не дай Бог, зима і все.
Решту не знайшли можливим прийти, але хоча б треба 19, щоб зійшлися, щоб вони підняли руку і рішення, щоб був кворум. Так. Через те, будь ласка, значить, надіємося на те, що 18:30 у четвер, після роботи вже, бо люди працюють на роботах, зійдемося і тільки по одному питанню, по бюджету, щоб от скерувати кошти на дах, скерувати кошти водоканалу, щоб ми поміняли водогін з верхнього водозабору, бо як часом не стає води, то там на Труша є дуже погані труби, вони там проривають, і Венгер змушений зупиняти місто. А зупиняє місто, потім йде після того гідроудари, незручності і знову чергові прориви. То мусимо туди скерувати кошти, мусимо скерувати кошти ще на один будинок на Шашкевича 7, бо там теж стіна відходить, треба ремонтувати, і скерувати кошти біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, оскільки цього року ми з вами святкували 200 років від дня народження Шевченка, а наш Тарас Григорович так, ну, територія не дуже приваблива. Через те ми хочемо зараз там ще скільки зможемо зробити, бодай зробити більшу половину тої площі, поставити там гарні лави перед пам'ятником, і туди також мусимо скерувати кошти, щоб це зробити.
Ну, ви бачите, що ми впродовж цього року багато напрацювалися і зараз от по дорогах практично завершуємо. Вчора ми ще робили дорогу, вчора ми ще робили Шевченка, вчора ми робили Академіка і, звісно, міській раді по дорогах також не стає коштів. Хоча я дякую підприємцям, бо якби підприємці на початку не склали 34 тисячі гривень і не заплатили за перші машини, то ми би, відповідно, менше значно зробили. Але нам треба ще з основних магістралей це зробити вулицю Шашкевича, там, власне, біля храму Чернецького під горб, бо там завершили, треба ще одну машину, десь 20 тисяч. Нам треба було б ще на Академіка дати хоча б на одну машину, бо ми дійшли тільки до військової частини. Шевченка потребує ще дві машини, такі, як от ви бачили, ми задуваємо зараз дороги пневмоструменем. Там треба ще, хоча Шевченка цього року дуже гарно зроблена є, як ніколи, тому що нам вдалося багато зробити, нам допомагали кандидати у депутати і все решту. Тобто тут ми вийшли добре. Є в місті значно багато проблем, ви звертаєтесь по воді дуже часто. І от це питання, котре от по бюджету зараз, щоб дати на водоканал кошти, то нам потрібно також, тому що водоканал має 72 кілометри мереж, а ті мережі треба міняти. Водичку маємо прекрасно у Золочеві, добуваємо її з 400 метрів, є бактерицидні лампи, але далі мережі є, ну, скажімо так, не дуже в доброму стані і треба дуже багато напрацювати. Через те, які будуть потрібні кошти від населення, сьогодні вам говорити не готовий. Будемо бачити, як будуть йти роботи. Але вже з головою об'єднання будемо контактувати і поволі-поволі вже будемо бачити, яка ситуація. Які питання є до мене по даху? Немає питань?
Добре, дякую, що поможете.
Якщо, ну, дивіться, ми мусимо все-таки, я буду дзвонити персонально, чи попрошу дівчат, щоб все-таки наші депутати зійшлися, знаєте, бо час такий осінь, городи і все решта. Але я думаю, що ми ввечері вже зійдемося і приймемо це рішення.
Саме головне, щоб дощі не почалися, бо потім є
Ну, думаю, що ми весь дах відкривати не будемо відразу, так?
помаленьку.
Будемо йти по частині. Основне, щоб як сніг настане той великий і впаде на наш дах, наш дах не впав разом з тим снігом. Отут є питання. Через те я розумію вас, я розумію ваші тривоги.
Во-во, це саме головне.
Голова об'єднання від мене з кабінету не виходить, постійно мені показує, як там страшно. Я кажу, від того, що ми подивимося, діла не буде, мусимо то робити. Ну, якщо по даху питань немає, тоді я дякую.
Я
Мешканці Степана Бандери третього будинку, Богдан Володимирович, що ми зробили по тому питанню?
В тому питанні є в нас кошторис, є експертиза.
Кошторис есть.
Ну, попередньо вже на будинок виділялися кошти.
135 На документацию.
Законодавство говорить про те, що не можна, неможливо більше виділяти кошти. Порушення фінансової дисципліни. Але так як Так як його прирівнюється до аварійної ситуації, можна розглядати і можна додаткові кошти.
Нет, нам надо помочь, потому что металл дорожает.
Я про те і говорю міському голові.
К Барабашу я обращалась 2 месяца назад. Он сказал, кошторис 135 тысяч, металл подорожал 150 тысяч. Дайте мне третью часть, 50 тысяч. У нас нету 50 тысяч, поэтому я не могу даже начать.
Скільки мешканці назбирали на ремонт цього будинку?
Сейчас у нас 28 тысяч.
Скільки вам допомогли ті, хто мають не...
Нисколько. Я вам писала заявление, нисколько.
Нічого. Чому він не платить? Значить, завтра запрошую власників магазинів до нас.
Вот. Котеляк я обращалась.
З Кравчуком я розмовляв,
Я уже сколько вам,
Так?
він не відмовляє, він каже, я
Игорь Михайлович,
Та він не відмовляє,
хочу
сколько раз я вам писала, Котеляк ходила.
він на крісло не дав.
Она говорила, соберет круглый стол с 1 по 5 вересня.
Він казав, дасть на крісло.
Я вчера к ней подходила. Она говорит, а они отказываются. Я говорю, як отказываются?
Давайте ми зробимо це в першій половині цього тижня. Ми запросимо власників нежитлових приміщень в міську раду, вас запросимо разом. Погомонимо з ними, а тоді будемо бачити вже. Будуть вони відмовлятися, ми будемо думати, звідки ми маємо ще залучити кошти.
Ну, они должны, вот я посчитала, что если на 150 тысяч должен Кравчук, то 36 тысяч по его метражу.
Не знають, що
А он говорит, покажешь мне экспертизу, я тебе тогда по своей площади.
пропорційно до площі.
Там
А экспертиза меня держит и держит.
Ну, давайте будемо спілкуватися, будемо розмовляти.
Понимаете, время идет, документацию сделала, 3 месяца уже прошло. Мне Горин тянет и тянет и тянет и все. Я говорю, а куда деваться? Кошторис должен до Нового года.
Експертизу забрали вже?
Вже він забрав.
Горин вже забрав експертизу, все
Орен забрав.
Не забрал.
нормально.
Он мне
Ігор Михайлович,
Каже заступник, що забрав.
сегодня звонил, не забрал, не забрал.
Ігор Михайлович, просто вже то, що він на крісло тоді не дав.
Я завтра должна была ехать, не забрал.
Він обіцяв, що ще було вже стільки років, як робив.
Вот у нас тоже аварийная ситуация.
Він казав, я дам дольову участь. Він не дав ні копійки, а потім на Любу ще СБУ присилав, щоб провіряли, що це за гроші.
Ну так
Проверяли так, ну.
Ну то,
завжди, той, хто не робить, то завжди щось там шукає
Не, вы понимаете,
ні, ну та він ще ні
причини.
у нас также, Игорь Михайлович, у нас аварийная ситуация.
разу ні копійки не дав. Ну треба якось з ним щось.
Я же каждый раз говорю, мы можем рухнуть.
Він обіцяє все, а дійсно я копійки.
У нас в трех местах, как этот Золочевский, Бермудский треугольник, а у нас Золочевский. Вот у нас вот это место, вот наш подъезд косится, вот этот и вход в Луковицкий. Мы можем в любую минуту. Мне жительница сказала, ты сейчас будешь тут ракету, и ты тогда все сложненько. Я говорю, не надо ракеты строить, надо только землетрясение хотя бы 4 балла. И мы
Давайте про ракети говорити не будемо, у нас так є проблеми.
Не, я просто вам говорю, что у меня аварийная ситуация, он сложненький. Он заштукатурилась 3 штуки, штукатурка тянет.
А козирок же ж падає. А штукатурка там йде.
У нас ось трещина.
Ну, хто має цей козирок зробив?
Не козырек, его надо будет убирать.
Давайте вирішимо питання по фундаменту, по серйозних питаннях, так? А я думаю, такі речі, як козирок, вже мешканці годні будуть зробити.
Нет, мы это сделали.
Ми вже так все своїми руками робимо.
У нас тут все оседает тут. Тут вот оседает. Трещина тут, и вон пошла штукатурка.
Заново придется, заново. И у нас тоже помогайте нам, у нас
Добре. Добре, Богдан Михайлович.
Чому ще тут
не получится у нас.
Ви знаєте, що сідає?
Нам не хватит 150 тысяч, мы не разберем. Нам надо будет
Не тільки.
Я вам
Я скажу, що в основному сідає.
скажіть.
До війни, отак як зараз стоять будинки, тут кругом стояли будинки. Бо я ріс на Руставелі, тут я ще пацаном вгрався в цих розвалинах.
Ви маєте на увазі, що фундаменти порожнини, йде просідання ґрунту.
Так, так.
Та може бути і таке.
Тут от чуть копні, тут кругом обломки цегли.
Договорили, там у нас цемент. Нам надо подсилить.
Кругом цегла.
Как-то делать надо.
Бо тут стояли, тут під час війни в тих будинках було гетто.
Зрозуміло. Дивіться, якби ми це намагалися робити якось необдумано, то було б одне.
Зараз я ще на той смітник хочу сказати.
Якщо приїхали спеціалісти, якщо вони зробили проектну документацію, якщо ця документація пройшла експертизу,
Были специалисты. Робили. Не прошла еще.
Вона прийшла забрати її.
ну, дивіться, ну, забрати, вже все погоджено, ну, забрати експертизу, то ми вже будемо робити це
Я завтра собиралась ехать, он не берет.
Мені той сморід під вікнами.
як по проекту. За ці роботи буде відповідати на рівні з тим виконавцем і той, хто це проєктував.
Він щенка сидить, я вікна не можу відкрити, бо вонь і мухи в хаті.
Тобто він і ліцензіями відповідає, і все решту.
Не досить, що по коридорі, то ще й під вікнами.
Єдине, що з вами, щоб ми знайшли тих 150 тисяч гривень на виконання тих робіт. Значить, запрошуємо у першій частині тижня, запрошуємо власників нежилих приміщень, хай би вони долучилися до цього ремонту, а після того будемо думати решту, за які кошти робити ці роботи.
Я уже сколько прошу? 12 лет.
Стосовно водовідведення, пан говорить частково правильно, тому що водовідведення у Золочеві є дуже і дуже погане.
Що це стосує, то ящик поставити там нема. За автобусною.
Це через те, що системно затамповувались решітки ливневої каналізації.
Що то тих 100 метрів роль грає?
І сьогодні єдину добру каналізацію ми маємо у центральній частині міста, де ми поміняли все. Там, бачите, вода не стоїть, там водичка стекла і все. А на Січових Стрільців у нас водичка тече від цвинтару до Лермонтова і топить все тут біля Лермонтова, коли великий дощ. Чому? Тому що ті решіточки там всі позакривали. Тут є питання, і ми його за хвилю не обговоримо. Я ще хочу вам надати іншу інформацію. У нас у п'ятницю приходили військові на сесію міської ради. Сесія не відбулась, але військові виступали. Суть у чому? 23-го знов йде чергова ротація нашого навчального центру. 54 військових знову виїжджають на схід. На сході зараз є наш підрозділ на чолі з нашим командиром, полковником Коликом. Значить, їде інша група їм на заміну. Дзвонив я до Михайла Вікторовича, холод там шалений, їм треба конче добрі теплі гумові чоботи, їм треба термобілизну, їм треба термошкарпетки, багато чого іншого. Вони собі цього дозволити купити не можуть. Як мені пояснив заступник, що кошти, котрі переходять їм на рахунок, Залучають на придбання техніки і всього решта, і всього решта. Хлопці трохи мерзнуть. Їде знову 54 наших золочівчан. Мусимо трохи десь їм допомогти. Розмовляв про це на Львівській, на Джерельній, там голови об'єднань, бо хто скільки може, збирають якісь копійки, несуть в частину для того, щоб допомогти.
А если носки?
Прошу, прошу, вони знають краще, де купити по дешевшій ціні, тому що вони їдуть у Хмельницький, вони їдуть в Одесу на 7 кілометр і беруть те, що їм треба, бо їм в тому ходити. Оце здоров'я наших військовослужбовців.
Ну, например, я уже 5 пар передала.
Хто має можливість, я вас закликаю, є голова об'єднання одного другого будинку.
Еще 8 надо.
Зберіться, віднесіть, віддайте командиру частини чи заступнику персонально, узгодьте з ними і все.
Можно забирать.
І це буде найкраща ваша та можлива допомога нашій армії, тому що знаєте, що вони туди не каву їдуть пити.